Пане Євгене, ну ваша заява про те, скільки нам потрібно мобілізувати людей для того, аби, що називається, далі боротися, ну, її розтягують вже куди тільки можна, і російські пропагандистські канали це обсмоктують. Давайте так, щоб не було перекручень. Ставлю вам питання пряме. Скільки нам потрібно піхотинців, щоб втримати Донбас?
Я дякую вам, що ви це питання задали, бо дійсно перекручують, виривають з контексту, обрізають. Я, даючи оцінку на це питання, буду виходити тільки з тих підручників по військовій науці, які мені траплялися. Я знаю, що вони за основу беруться, принаймні у всіх війнах до цієї війни, яка зараз іде на території України. Так от там сказано, задля того, щоб наступати, давайте не в контексті Донбасу, а в контексті будь-якої праці, для того, щоб впевнено наступати і звільняти територію, ми повинні переважати ворога принаймні втричі. На сьогоднішній день проти нас зосереджено плюс-мінус на всіх кордонах, де на нас наступає ворог і тримає свої позиції, плюс-мінус 700-700 тисяч людей. От помножити цю цифру на 3, тобто 1 700 000, 1 800 000, 1 800 000 людей нам потрібно для того, щоб піти в наступ, звільнити ці території. Після цього хтось має зайти ще поставити прапор туди і втримувати ці території. Але я не сказав, що 1 800 000 людей нам треба призвати. У нас вже близько мільйона людей, може більше, може менше, мені точно цифра невідома, скоріше більше. У нас вже більше мільйона людей призвано до Збройних сил України. Тому якщо мову вести про конкретний наступ, то от виходячи з цих цифр, нам приблизно плюс-мінус ще 1600 людей треба призвати. І це не тільки піхотинці, це комплексно. Це і арта, і піхотинці, і авіація, і так далі, і так далі. Я ж кажу, виходив я тут виключно з цифр, які трактує військова наука. А те, що пропагандисти там почали підхватувати, я бачу цю історію, розповідати, що там 2 мільйона нам ще потрібно когось там призвати. Ну, це ж не було сказано. Ну, нехай граються, слухайте. Якщо вони... Це свідчить про те, якщо вони вже хватають там фрази простого військового, який з вами спілкується в ефірі, це свідчить про те, що їм вже навіть фундамент своєї пропаганди будувати ні на чому, якщо вони за такі дрібниці хапаються.